Що, товариші трудяги, трохи сумували, да, за Д Х Т? Сто процентів сумували. Оп. Фух. Коротше, як захворіли ми, то й жити не хотілося. Ну, якщо чесно, жити капець як хотілося. Ну, бляха, заболіли так усі. Чи воно якесь вірусяка, чи, чи той ковід. Е, в общем, груди печуть, кашель вроді би є, ну вроді його нема. І оце кахи, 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 похрипли всі, температури. В общем, я не знаю, це неділю, мабуть, е, просто, е, просто капець. Ще похворіли так, що далі нікуди. Коротше, е, <laughs> що времені вроді й не пройшло, так сказати, і небагато пройшло, ну, ну пройшло. Е, нового дуже такого нічого у нас не було. Що, бройлерів одних топимо, других годуємо, і тих годуємо, поросята то, то, теж так потихеньку ростуть. Якщо чесно, старався вроді би і, знаєте, не запускати весь цей процес, але все одно тому вичисти, тому підстели. От і зараз уже у поросяток буду вичищати, вечірня, так сказати, управка, і, і все. Зараз зайду опять у хату, таблетки вип'ю, чайку того е, нап'юся, і слава Богу. Е, Коротше, уся сім'я Музик реально от були поболіли. Тьфу-тьфу-тьфу, вже все, виздоровіли. Не було навіть не то, що е, сили, оцього бажання, знаєте, знімати, тому що е, все-таки як-не-як, от я знаю, що оцей негатив, він все одно переходить е, і на глядача, знаєте, ви тоді будете переживати. Лучше ви переживайте, чого нас не було. Хто його зна чого? А тепер знаєте чого, да? Ну, я там скидав у спільноті, що ну, реально ми, ми поболіли, і не хотілося навіть просто оце ходиш, бігом вийшов, вправився, то їсти дав, насипав, і все. Коротше, і хватить, знаєте, отак вам скажу. Так, ну що, тут я зараз поросяткам понасипаю, коротше, їсти. Е, тільки по цій стороні, в тих, хто бункера працюють, а цим понасипаю. Е, пройдемося потім до поросяток, попідчищаю, попідстеляю. Сьогодні з'їздив до товариша-спонсора, е, Вітальчик е, мене, так сказати, е, обезпечив опять стружкою і тирсою. Туди я тут попривозив. Ну, в общем, щоб ви понімали, отака у нас ось тирса. О, це у нас для поросяток. А отака у нас ось стружка. <laughs> Все. Так що привіз тут, я не знаю, мішечків десять, мабуть, зробив. Є. Фух. Пішліть, коротше, до бройлерів. Пішліть, я вам бройлерів покажу. Хочете? <coughs> Покажу вам бройлерів, того що за цей період времени, вроді би, і времени небагато пройшло. А, а результат реально є. Так що пішліть, покажу вам результати вирощення бройлера в домашніх умовах. Опять для тих, хто боїться. До мене підписники е, дзвонять, там ось, ну, підписник, отак от. Ну, В об'ємі то дзвонять постійно підписники, а тут, е, так сказати, послідній е, е, дзвінок по бройлеру був. Каже, я так хочу цих бройлерів взяти, ну я їх так боюсь, просто, каже, я не знаю. Кажу, бери, бери і просто пробуй, не бійся, все нормально. Надо просто взяти і попробувати. А потім ти поймеш, а може наоборот будеш тоді тільки лаяти себе за те, що, блін, чого я взяв так мало, або чого я так пізно почав. Кажу, дуже прикольна штука. Бери, пробуй, вирощуй, і все, кажу, буде отак у тебе класно. Так, пішіть до бройлерів, покажу, як вони в нас поживають. Так, ряднинка тут працює, всі діла. На день уже ми їх відкриваємо. От такі ось карапузи. А ти що сюди? Опа! Пішов. Такі, коротше, карапузики. День і ніч у них буржуйка горить. Оце, кстати, ми, ми їздили на мусорку, трохи там прибирали огород. То, то бачите, о, не, не цей, уже, уже не горить. Ну, якщо там поколупатися, я чогось більше ніж впевнений, що там ще жар є. сто процентів. Ну, коротше, бачите, о, да, є, бачите. Якраз ми їхали, воно ще горіло. Потім ще ми на базу з Маринкою заїхали, трохи зробили великому бройлерові е, цього комбікорму. І бачите, о, перегоріло, ну, ну жар є. Коротше, ну нормально, дивлюся, вроді би, тьфу-тьфу-тьфу, не дуже і скупчується таке, повисідали, їм хорошо. Е, а на ніч уже потім розтоплю. Днем вообще вже, по суті, я вам так скажу, що можна не топити. Можна тільки утром розтопив і, і вечором, і все. Ну, не знаю, сьогодні, так сказати, я то утром їм розтопив, потім, дивлюся, жар був, трошки підкинув, потім то день уже не топив, і після обіду, зараз у нас, скільки у нас зараз годин, скажу, вечора. Так, зараз у нас двадцять минут шостого. Ну, послідній раз, ото виходить, як в них в десять часов перестало хай горіти, в десять пів одинадцятого, і розтоплював я їм десь часів у два перед тим, як ми їхали. Я то накидав дровець, ну і все. Ну і, в общем, отакі от у нас зараз е, бройлерочки. Так що, отаке, в общем, е, пройшло стартування. Падьож був, мабуть, штук два-три. Штук два-три. Да і все. А так, по суті, нічого. Кокцидіозу у нас, е, ото тільки, дивлюся, дванадцятий день зайшов таке, як трошки у какашки появився такий розовенький вид. Да, от тоді вже й почав кокцидіозити. Тобто можна їх, по суті, починати було б і одинадцятий день, але я ждав чітко до дванадцятого. І ото дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий день е, у мене йшла в них кокцидіозка, називається препарат Толтракокс. Оп.
Опа, чого ти? О, в общем, такі ось у нас ці пуряки виходять, да? Опа, іди сюди, покажи грудку. Це у нас рос. Ну все, хорош, хорош. Не знаю, вроді би й непогані. Хороші, кругленькі, адаптивні. Так що, ну, время, время. Бачите, самому їх вирощувати реально проходить время. Просто дуже багато вони вимагають часу. І, і до речі, от оця наша е, ця простуда, <laughs> простуда могла бути і через них. Того, що я захворів, потім <clears throat> і Маринка, трохи вже Поліна приїхала з садіка, і воно там, ну, коротше, воно якось усе по чуть-чуть дало. Ну, а я ж теж вибігаю, що ж ви думаєте, я вдіваюся, коли вибігаю до цих бройлерів. Е, сидимо собі, да, в будинку, раз, два, так, пішов дрова підкидати. Все, пішов, підкинув там у футболці там чи в чому я, да, вибіг, бігом підкинув, зайшов. Ну і воно ж оце, видать, отак, туди-сюди набігався. Ну, мене от саме, саме, мабуть, дужче й завалило. Хоча до цього Маринка перша почала боліти. Ну, в общем, ну, жінки, вони ж сильніші. Жінки, в них організм утричі сильніший, ніж у мужиків. А мужики, от вони от люблять похворіти. І от вони там, та все, та не буду я нічого робити, та погано, та все. Да. Так що, в общем, якось так. Ну нічого. Слава Богу, все пройшло. Що, Марусь? А? Що ти зайшла і втекло? Марія? А? А, некрасиво. Я, я кажу, що мужики, скажи, дужче боліють, чим, чим, чим жінки. Ну, хай хто, хто в цьому, так сказати, не, не цей, е, хай напише в коментарях, якщо це неправда. Чоловіки дужче боліють, чим жінки. От, жінка якось простіше все переносить. Так, ну що, все? Давайте, віддихайте, зараз будемо вам їсти насипати. Да, та і ще трошки хай подержаться, може, часиків до семи, і ми їх потім вже будемо, получається, <coughs> прогрівати їм буржуйку. Ось, бачите, ну, ось маленький такий сидить, ось один більший, другий менший. Курдуплик. Ну, ну, каже, я все одно виростю, кажу, нічого страшного там, каже, зо мною не буде, да? Вроді їсть і п'є, ну от чуть-чуть, може бути, яйце було менше саме по собі, да і все. Так, місця вже мало, ну якось справляємося. Ну да як мало, по суті, ще, ще вони, бачите, от в тому вуглу, просто це я зараз тут стою, а так якось вони ще й адаптуються тут. І так, трудяги, ну а тут в нас підростаюче покоління, де ми їздили, брали підрощеного. Получається, ми цих узяли, а потім ще узяли тих. Не пам'ятаю, який у них був е, розбіжний момент.
Ми цих перших привезли, а потім уже через пару деньків привезли того. Вчора різали, тушка два вісімсот. Ну, ще чуть-чуть хай підростають якраз, а потім будемо, я не знаю, з понеділка вже будемо потихеньку їх прибирати. Де що на копчення піде, де що на тушонку, так що от такі от коники. Да, Шелудько казав правду по поводу цього всього діла. Він казав, я тобі казав уже давно, що бери підрощеного і так далі. О, один тільки ось, бачите, такий, коротше, затоптиш, його вічно всі б'ють. Не знаю, щось у нього, в общем, і не здохне, і не росте. Я, ну, він завжди должен бути такий у партії. А ще ось у партії є отакий от чорний, рижий, рижий ось із чорним, гля, який прикольний, я такого ще й не бачив, да? Рижі були, ну, і або з чорною плямкою були. А це аж такий прям, прям чорнявий, да? Що, красавчик? Що, пузатий? Пузатий, да? Не. Так що, трудяги, в общем, підрощеного бройлера брати все-таки набагато вигідніше і швидше по времени. <coughs> Да. Що ж тут, раз, два, двадцять днів погодували і вже е, він вже все, йде на реалізацію, вже готовий. Так, що у нас тут? Коротше, фух, свині ростуть, корм їдять, воду п'ють. Да? Да і все нормально. Ну, в общем, ох, заходимо сюди. Тут у нас свинка, я її уберу. Оцю убираємо ми вже і все. І тут остається ці три мушкетера від русалки. Да і все. Коротше, кабана я вирішив оставляти собі. Е, на будуще, хай буде. Того, що їзда із цими спермодозами це одне, а свій хряк все-таки це, це друге. Тут у мене ось кабанчик є, коротше, хай буде. Попробуємо. Е, я ж вічний експериментатор, ви ж мене знаєте. В общем, є у нас е, три свинки, які чітко підходитимуть цьому кабану, тобто вони не по масті, не по крові і так далі. Це у нас Жанка, Дульсінея і е, Тереза, то, що ми привезли від Олі із е, цього, із е, Миргородського району. Так що поїдемо, так сказати, е, перший раз, я думаю, що я хочу все-таки Дульсінею із Жанкою. Ну, в общем, перший раз я їх попарую всіх штучно. Поїдемо, візьмемо штучні е, дози і попаруємо, подивимося, що воно покаже. А потім у нас підросте ось, ось оцей ось пареньок. Це той, що я його піднімав, показував, вже я його не підніматиму. Такий уже дебелючий. Да? Він уже каже, я вже пригаю на всіх. І на тебе б, Микола, пригнув, ну ти не в моєму вкусі, да? Іди сюди, іди до мене, іди.
Іди сюди. Ну і, коротше, якось так от е, цей, що я його оставлю. Він у мене з-під доната. Донат е, х- хороший у нас кабан був по цьому, по... Що таке? Та й ти ніхто не кусав, а ти кусити хочеш чи що? Е, по, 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 по роботі Донат показував хороші результати. Ну от і я думаю, що і в цього кабанчика можливі хороші задатки. Подивимось, кабан є кабан. Штучно, е, хто зна там скільки тих поросят причепиться. А до кабана як причепиться, так причепиться. Понимаєте, як, як кабан е, напригає. І яєчка в нього там непогані, він хороший, височенький в ногах. Посадимо його на норму, не будемо відгодовувати так, як ми вічно відгодуємо їх отаких, коротше, кабанів.
Ти вже по дозі даєш.
Да, да, ну ми вже все, вже на дозу перейшли. Все-таки результат повнораціонного комбікорма дуже хороший в тому плані, що ви даєте дозу, і на ваше око е, кажеться, що поросята получають мало корму. Але якщо посчитати поживні речовини, ну воно розкладається типа на, на кормові одиниці. Хто? Е, стабілізатор. На кормові одиниці, воно ж е, комбікорм цей, да, там розкладається, то по кормових одиницях, по е, е, як там, е, поживних оцих речовинах, у, у маленькій кількості цього комбікорма дуже багато цих поживних речовин, і від того порося ваше росте, і, і по суті їй більшого не треба. А дасте більше, вони вже починають перев- переводити комбікорм. Але ось оця ось дівиця, їй скільки їй, ну, місяців десять, да, мабуть, це в нас прошлого року, травневі, по-моєму, вони. По-моєму, вони травень. Ну, хай, хай трошки даже більше. Але результат, ну, хороший. Я думаю, якщо даже годувати чисто самому е, на цей, то отакий ось кабанчик, вона така кілограмів сто вісімдесят вистрелює по, по весові, то і слава Богу. Так що, в общем, ну, нічого не скажу. Ростуть, да й ростуть. Тепер, е, раніше свиноматок я годував, скільки, так сказати, скільки з'їдять, скільки й годував, е, поки не стикнувся із такою штукеню, як типу запору свиноматок, да? І, е, ну, в общем, дійшли до висновку, що то я їх просто реально перегодовував. Тепер у нас є отаке ось середньодобове відеречко, і хочуть вони чи не хочуть, оце з'їли й до побачення. І потім, виходить, вони просто беруть та й лежать собі, віддихають, хорошо їм, водички налили, корму насипали, вони ото з'їли і все. Так, що в нас? Кар- кар- картошка вроді би должна ж типа на опору зготовитися по е, цьому, по, по днях <clears throat> у неї десь тринадцяте березня, да? Картох, а ну, лягай, полеж, не хочеш? І моя барабулечка така хороша, я золотенька. Коротше, я вам так скажу, по пузові, вроді би й не видно, що в неї ті поросята є. Ну, вроді би ж вона ж така прям, ну, мощна, мощна свинюка. Я не знаю, якщо її попробувати отак обхватити, ну, то не обхвачує її, понимаєте? Ну, здорова, хороша, здорова, вроді би і свиня. Ну, чи є там ті поросята, чи нема, хто зна, так як ми стикнулися були е, з проблемкою, помните, да? Е, ветеринари там мені дзвонили і казали, дорізай, дорізай. Ні, кажу, дорізати це одне, а попробувати, е, так сказати, восстановити, підлікувати це зовсім інше. І дорізати, кажу, я її не буду. Ну і, в общем, що, ось свинка бігає собі, ну не бігає, а ходить, пересувається, котиться, да, їсть, п'є. Ну тільки я оце переживаю, чи буде в неї потомство, чи не буде. <coughs> Чи воно там у неї осталося, <coughs> чи не осталося. Так, ну давай, давай, бо дракон прийшов, Артем уже давай. Ти на що курточку зняв? Що, темно? Темно, прийшов, каже, що темно. Так що, в общем, отакі діла, да? Ну нічого. Вроді би, отак, знаєте, по, по животу. О, ну подивіться, вроді би й да, ну, ну не знаю. Будемо ждати вже, так сказати, твого результата. Покажеш, да, время покаже. Ну, руками пробую, я не чую, щоб вони там стукалися в неї, чи стукаються вони, чи не стукаються. Є вони в неї там, чи нема. Ну, ми надії не покидаємо і свято віримо, що щось у неї там та є. Тепер, е, ця дівиця теж була у нас спарована десь другого лютого. Е, получається, в перших днях е, лютого я загнав її до Доната, і десь ото другого лютого він її, получається, покрив. Ми другого записали, а там будемо вже дивитися по цьому, по, по самій, так сказати, по самій свинки. Будемо вже її тоді е, ловить, так сказати, ловить. Бо він просто він сідав. Е, а? Це русалка. Русалка, оце другого лютого. Я перш, першого лютого загнав, і, коротше, ну він першого вона його не підпускала дуже, а другого лютого я вже прям бачив, як він на ній сидів. І прям гарненько, він її цілу, цілий день. Цілий день він її топтав, топтав, поки, коротше, не віддав, не віддав уже е, їй все, що тільки міг. Так що, я думаю, що все у них там вийшло і все добре. В общем, отакі у нас, трудяги, діла. Так, ну що, тут у нас, чуєте, хрокотить? Хрокотить у нас Тереза. Хрокотить, оре на всю катушку, тому що вона хоче, щоб її постійно гладили. Де? Любенька, хороша. Оце заходиш, вона прогинається, он диви, як прогинає спину. І хороша, і любенька, і хороша, і любенька, да? Бух і впала.
Да. Оце, коротше, як тільки я в сарай заходжу, не від того, що ми хочемо чи їсти, ми, чи пити. Ні, нам треба поорати. Миколо, іди мене чухай. Зараз диди встане і почне опять кричати. Да? Да. Так. Дон Жуан, кушуняє там щось. Так, ну і тут у нас теж <coughs> стадо. В общем, дуже хорошо, що у нас е, Жанка і Дульсінея кинулися до хряка е, з інтервалом у два дні. Е, Я їх не парував, хоча вже все, вже вони готові. Я так десь і предполагав, що десь кінець березня, початок квітня у мене й вони будуть покриватися, так як статура тіла в них вже дозволяє, е, до хряка вони вже кидалися хорошо. Е, Я прям отак хоп, сідаю на неї, все, вона вже стоїть, вуха настропалила, і можна просто-напросто брати і парувати. Так що поїдемо, візьмемо. Е, є у нас, виходить, тут е, за Полтавою там. Коротше, як до Полтави їхати, там є три ферми, де можна взяти е, дюрок Петрен, Петрен, Кантор. Потім, е, не знаю, хтось мені казав, що в Тахтаулово на інститут свиноводства вроді би є е, ці е, спермодози. Ну я, кстати, не дзвонив, не узнавав і не питав, які там, получається, ці е, діла по поводу всього цього. Ну і е, є у мене ще там, так сказати, номер телефона е, ферми теж. Ну, вроді би у них є кабани Пік триста тридцять сім. От якби отих Пік триста тридцять сім узяти і спарувати, то я думаю, що було би доволі би і непогане діло. Да? Да. Це в нас он Джанка. Джанка. Во, лежить собі, віддихає. А це у нас ось Дульсінея, да? Дулька. Чітка баба. Ну і в мене тут ось моя чисто свинка є. Ну, не знаю, може, може її спарувати, якщо що. Коротше, їх попарувати, а там буде видно, які мами будуть, як вони покажуть, тому що може, може бути свинка еф один, крутезна, і все буде вроді би чітко, но при опоросі свиня злітає з катушок, може бути агресивною, порозривати поросят, може бути поганою мамою в тому плані, що не буде їх годувати, чи відкидати, чи ще щось. Ну, коротше, свинок треба вибирати, поняли? Не, не завжди вони показують свій результат тоді, коли ви їх купили, як оце я, типа, мов, з бірками і так далі. Все покаже період супоросності, опоросу і годівлі потомства. Отак от. Так, ну що, все? Давайте прощатися. Оп, вибачаюсь, закрив там себе. Все, дракони ростуть. Все, в общем, все чики-пуки. Трошки їм попідстеляв тирси, тепер у них хорошо, там валяються, гля.
Капець. Ну і все. А в цієї апетит не було, не було, не було. А це ось теж, бачите, ближче до, до того, сказати, моменту, коли опорос, е, у свині дуже великий апетит. Дуже вона прям їсть, їсть, їсть. Таке, як її не годують. Вона наскільки жадна до комбікорма. Ну, подивимось, що воно буде, який результат. Звісно, будемо свято вірити у те, <coughs> що там щось буде. Ну, а чи буде, чи не буде, ми вже, так сказати, побачимо по результату. Все, товариші трудяги. Дякую, що подивилися це відео. Дякую, що чекаєте Д Х Т. Що ми вічно пропадаємо десь. Я, я тільки вам пообіцяю, що буду відео знімати кожен день. Так вічно якийсь, якийсь у нас, коротше, виходить конфуз, що ми десь пропадаємо. Ладно, нічого тепер не будемо обіцяти. Ну і про вас теж ми будемо не забувати. Все, всім дякую за перегляд, миру, здоров'я, хай вас Бог береже. Е, у вас і в нас хай все буде гаразд. І користуючись нагодою, хочу ще сказати, що у вівторок, у нас сьогодні виходить, що субота, е, завтра неділя, у вівторок у Вовки Бруса буде стрім, е, де буде чотири суперпризи дуже крутезні. Там, виходить, буде три, е, три призи, суперпризи. Це подорож сімейна у якийсь е, комплекс, ну, оздоровчий, да, там спортивний якийсь оздоровчий комплекс, це на всю сім'ю, тобто буде там три сім'ї, може відпочивати, да. І ще один, так сказати, четвертий суперприз – це порося сто двадцять кілограм, яку Вовка Брус переробить на ковбасу і відправить це вам. Так що, е, кому інтересно, можете е, підписатись на канал Вовки Бруса і вівторок очікувати стрім. Якщо чесно, я не пам'ятаю на як, на котру годину, ну десь приблизно сім, сьома, восьма, мабуть, вечора. Е, тож, е, будьте в курсі, так сказати, е, і заходьте, вигравайте призи, донатьте там. І я думаю, що е, а вдруг, знаєте, як кажуть, от бах і все, а ми виграли. І поїдете, може, може відпочинете. Фух, бо ми, <coughs> Вовка дзвонить, предлагає, каже, Вов, кажу, ми, ні, ми, ми поза, поза розіграшем того, що ну куди нам їхати? У нас скільки господарства, бройлери, топити буржуйки і все. <laughs> Коротше, якби, кажу, була якась людина за обміном, що нам людину присилають, а ми їдемо з дому. Ото б, кажу, була би бомба. А так виходить, що е, хіба тільки просто будемо присутні на, на стрімі, подивимося там, що, що до чого. Ну, коротше, якщо що, заходьте, буде інтересно. <coughs> Все, товариші трудяги, всім дякую. Давайте, всім пока-пока. Зараз буде вкладатися.
Зараз буде влягатися. Щось оце диви носом, носом там щось, щось полазе, подумає. Щось впаде. Де як лягає? Дивіться. Отак свиноматки повинні лягати. Тоді у вас сімдесят відсотків буде того, що поросята у вас усі виживуть. Щоб вона не плюшка була, щоб вона не падала, як, як я не знаю. Оце вона раз, оце, бачите, до вугла прям долізе. Це зараз поки вляжеться, поки, поки. І так само буде з поросятами, коли вони, наприклад, бігають там навколо неї, да? І це, вона прям дивиться, щоб, не дай Бог, ні на кого вона не, не, не лягла, там, не присіла і не придавила. Та лягай уже. Боїться, боїться, щоб не, не, не цей. Якось, щоб акуратно. Що то значить природа, да? Оп, і оп, все, лягло, лягло. І все. Капець, як, як їй важко це дається. Ну все, товариші трудяги, давайте. Пока-пока.